Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні потрібно назвати фрукти та ягоди по фото. В кінці просимо тебе написати в коментарях кількість правильних відповідей. Переможців опублікуємо в наступному відео. Це легкий рівень. Слива. Ти точно знаєш цей фрукт. Це грейпфрут. Знаєш цю ягоду? Полуниця. Що це на фото? Це ананас. Ти точно знаєш цей фрукт. Персик. Впізнаєш це? Це черешня. Що це на фото? Груша. Ти точно знаєш цей фрукт. Це яблуко. Що це на фото? Абрикос. Знаєш цю ягоду? Це кавун. Ти точно знаєш цей фрукт. Ківі. Впізнаєш це? Лимон. Так, це банан. Що це на фото? Апельсин. Ти точно знаєш цей фрукт. Це гранат. Впізнаєш це? Хурма. Що це на фото? Це кокос. Ти точно знаєш цей фрукт. Виноград. Знаєш цю ягоду? Це малина. Впізнаєш це? Авокадо. Ти точно знаєш цей фрукт. Це айва. Лайм. Впізнаєш це? Це манго. Ти точно знаєш цей фрукт. Інжир. Що це на фото?
Це мандарин. Переходимо на складний рівень. Це кумкват. Ти точно знаєш цей фрукт. Фейхоа. Знаєш цю ягоду? Це лохина. Впізнаєш це? Джекфрут. Ти точно знаєш цей фрукт. Це папайя. Карамбола. Що це на фото? Пасіфлора. Ти точно знаєш цей фрукт. Це пітахая. Впізнаєш це? Лічі. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.